Земля здвигається, здвиження, воздвиження, здвиг.
У нас Благовіщення відкриває, а якраз здвиження у нас закриває. І це таке просто як <laughs> розпечатуємо землю і запечатуємо землю.
До цього свята варто закінчити всі сільськогосподарські роботи.
Первинно люди не займалися землеробством, і їх сонце не настільки цікавило. Їх цікавило дійсно тварини, їхня комунікація з цими тваринами.
Чому, в принципі, ми про змій говоримо і що це означає в нашій культурі?
Багатоголовість означає, що це гіпертрофована форма пожирання. Ці змії налітають, навалюються, все спалюють. Тобто це такий образ ворога твого, з яким тобі треба боротися.
Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор. Як ви розумієте, на календарі вже наближається дуже важливе народне свято, це свято Здвиження, і ми сьогодні хотіли би трошки присвятити свій час і ваш час цій темі.
Розпочати я б хотіла з християнського контексту цього свята, тому що свято є і релігійним, і народним, і дуже багато всього тут є замішано. Минулого року ми почали відзначати це свято чотирнадцятого вересня знову, і це вересневе свято, і в народі часто говорять про те, що в цей період все здвигається, земля здвигається, здвиження, воздвиження, здвиг, але християнська складова свята, вона це свято чесного і животворящого Хреста. Коли воно зародилося і як зародилося? Існує легенда, що римський імператор Костянтин, він мав мати важливу битву. І він побачив знамення, що йому Ісус сказав, він побачив хрест в небі, і Ісус сказав, що якщо ти намалюєш хрести на мечах своїх воїнів, ти цю битву виграєш. Дійсно, битва була переможною. Костянтин Великий став римський імператор. І його матір, яка була послідовницею цього християнства і яка була однією з перших, хто почав його підтримувати в Римській імперії, вона почала шукати місце саме того хреста, де Ісус Христос був розп'ятий. Ці, скажімо, експедиційні роботи, вони тривали, і за цією ж легендою було знайдено три хрести. І не могли визначитись, тому, на якому саме розп'яли Ісуса, тому що всі три хрести, вони були, ну, фактично однакові. Що вони почали робити? За цією ж легендою почали прикладати е, цей хрест по черзі, всі три хрести по черзі до мертвої людини. До першої приклали нічого, другий приклали нічого, а коли третій приклали, то ця людина мертва ожила. Так і вирішили, що животворящий хрест, тобто це хрест, на якому був розп'ятий Ісус. На цьому місці в триста тридцять шостому році було збудовано храм, і, в принципі, після цього християнство так і укорінилося в Римській імперії і стало таким значним святом. На наших теренах в Русі, в літописах давньоруських, ми зустрічаємо цікаву назву цього свята Ставродень, і вперше про нього згадується в тисяча сто сімдесят третьому році.
Ну, ось така складова, але ми розуміємо, і ми вас вже підготували до того, що є таке поняття, як народна релігія. Не всі е, християнські свята, які вони є канонічними в українській традиції, народні, такими ж є. Ну і в народній традиції це свято, це свято Здвиження. Що це означає? Що здвигається земля, все вже двигається, зрушується в сторону холоду. В народній традиції вважалося, що до цього свята варто закінчити всі сільськогосподарські роботи. А що це означає? Зібрати все з полів, щоб там нічого не було, повністю сховати, вже приготувати все на зиму. Також вважається, що здвигається небо і птахи летять у вирій, і перша відлітає якраз зозуля, яка і тримає ключі від тепла.
Але вона ще раніше це робить, вона це робить взагалі ще влітку.
Але так, але ось до здвиження абсолютно
Часто кажуть про Петра, правда, що вона йде саме на Петра, якраз уже вона починає свій шлях.
маха...
Так.
махає крил.
Ну, їй же треба найраніше вилетіти, логічно.
Так, тому вона забирає з собою тепло, вона відлітає. В цей же час вже вважається, що, як, наприклад, скотарі Карпат, вони теж овець припиняють випасати вже. Ну і, в принципі, все, скажімо, вже йде так до Благовіщення, все закривається на зимовий період.
Ну, правильно, так і є. Виходить, що у нас Благовіщення відкриває, а якраз Здвиження у нас закриває. І це таке просто як <laughs> розпечатуємо землю і запечатуємо землю. І найцікавіше, напевно, я думаю, кого не спитай, скоріш за все, ви теж можете згадати. І напишіть в коментарях, якщо ви це чули, що, в принципі, коли чуєш здвиження, навіть люди супер далекі від якихось навіть і сільськогосподарських робіт, знають, що в цей час зазвичай в ліс ходити не можна, бо що?
Бо змії.
Бо будеш бачити, як вони кубляться, що вони там тільки не роблять. Дехто прямо описує, що вони буквально як колесами такими, як великий такий клубок ниток, начебто як з'єднаних між собою, і вони так просто перекочуються. І всілякі такі дуже багато легенд досі активно побутує.
Так, і, власне, в цей день є така жорстка заборона не ходити в ліс, не ходити на ті території, де можна побачити зміїв. Ну і фактично це їхнє кублення. Ну і, напевно, тут цікавим буде моментом розповісти те, що вважається, що змії кубляться, і теж вони вже йдуть на зимівлю. Тобто вони залазять під землю, де вони зимують, вони собі часто можуть продувати дірку всі разом через камінь, але це не так. За народними уявленнями не всі змії можуть потрапити на зимівлю таку, скажімо, на цю паті зимову таку свою, де вони можуть разом пережити зиму. А у них є головна змія, яка робить суд. І на цьому суді вона кожного змія, який до неї приходить, запитує, чи кусав ти цього року або чоловіка, тобто людину, або корову. Якщо так, то її виганяють. Вона не має права разом з іншими зміями зимувати. Але мені здається, ми маємо заглибитися дуже глибоко в ось цей контекст міфологічний, і ти тут допоможеш, Дашо, Чому, в принципі, ми про змій говоримо і що це означає в нашій культурі?
І досі до них так обережно ставимося, мені здається. Так? У нас взагалі дуже багато стереотипів про змій, дуже часто навіть кажуть, побачив вужика, навіть вужика кажуть, що треба вбивати, хоча всі розуміють, що вужики ж, начебто, ну, мають розуміти, що вужики не збираються тебе взагалі кусати. Будь-яка змія, в принципі, не збирається, яка живе на території України, тебе вкусити. Але це все дійсно цей первинний страх, який дуже сильно підкріплений міфами. І, і, зокрема, ми це дуже сильно бачимо не лише в до сих пір уявленнях, які от з розряду на здвиження, але й в наших казках, легендах. І я думаю, в першу чергу можна згадати про те, що у нас надзвичайно багато казок, де згадується так чи інакше змій, який прилітає і вимагає собі якусь наречену, так? Відкочуючись сильно назад, можна сказати, що в дев'ятнадцятому столітті, коли була дуже поширена оця міфологічна саме школа фольклористів, це все зародилося ще з часів братів Грим, і ми маємо подякувати їм за те, що деякі з них дуже відстоювали думку, що солярна теорія, саме пов'язана з сонцем, вона надзвичайно архаїчна, і саме з неї всі, в принципі, от вони бажали пошукати цей праміф, і для багатьох із них праміфом було те, що начебто змія, яка ковтає сонце, а потім двоголова, так, що з одної сторони вона ковтає сонце, з іншої сторони воно виринає знову, і цей змій живе під землею, часто він живе під водою, тобто тут у нас зразу і про ковтання уже вогняного начала, і про поєднання з підземним началом, і ще й підземними водами. У нас така супертріада виходить, начебто це якраз і був цей основний праміф, який індоєвропейці потім порозносили уже по всьому, можна сказати, світу. Але вже пізніше, навіть вже на початку ХХ століття, це сильно критикувалося і говорилося, що ну, якби ситуація значно складніша і цікавіша. У нас дуже мало часу це пояснювати, але загалом вважається так, що є у нас, в принципі, по-перше, образ змія надзвичайно комплексний. Якщо ми згадаємо казки, то ну, як виглядає змій в казках об'єктивно?
Ну, як дракон якийсь часто.
А де це описано? Хоч в якійсь казці описано, що він виглядає як дракон?
В дитячій уяві і в мультфільмах.
Це вже зараз, це вже нові уявлення, а об'єктивно в казках ми навіть єдине, що ми можемо згадати, що він часто багатоголовий, не часто, він постійно багатоголовий. Це може бути три, шість, дев'ять, дванадцять голів. Е, часто ми його називаємо Змієм Гориничем. Горинич означає, що він живе десь в горах. Гори – це теж чужий простір. Потім ми можемо згадати, що він часто прилітає, але ми не завжди розуміємо, як він літає, бо слово «крила» не фігурує. Він просто може якось, якось з'являтися. Також ще є історія про те, що він може навіть один раз, окей, якщо другий там раз десь з'являється слово «крила», це зазвичай вже пізнішого типу казки. Він може з'являтися як вершник на коні, наприклад.
Тобто він може і літати, але з конем. Ось. Але опису змія, щоб зрозуміти, який цей змій, чи він взагалі антропоморфний, чи він все-таки зооморфний, чи він що з ним. Це надзвичайно складне завдання. І ми бачимо, що цей образ дуже архаїчний, але при цьому він, власне, через те, що він настільки давній, так важко з ним працювати, бо він нашарував на себе все. І якщо дуже коротко, то, скоріш за все, ми можемо говорити про те, що первинно цей образ був пов'язаний з ініціацією. Ми знаємо про те, що в багатьох племенах навіть на початку ХХ століття фіксувалися оці обряди чоловічої, хлопчачої фактично ініціації. Хлопчик стає чоловіком, він має потрапити через пещеру, наприклад, спеціальний отвір, який виглядає буквально як отвір пащі змії, проходить крізь нього, там певні випробування. Перебуваючи всередині, це теж безпосереднє випробування, тобто змія його поглинає, і потім символічно він уже народжується іншою людиною в новій вже соціальній для себе ролі. Тобто у нас символічне помирання, символічне народження. І вважається, в принципі, що ці всі казки, так чи інакше, чарівні першого типу, вони якраз і були такою підготовкою, так, людини до майбутніх випробувань, які на нього чекають. Не знаю, гайд <laughs> такий, як подолати в собі цей страх перед невідомим. Страх фактично, який пов'язаний з смертю. Тобто це смерть, яка пожирає, але вона тебе ж народжує. Тому ми так багато бачимо образів з багатоголовістю, які про це теж є. Тобто це і є багатоголовість і означає, що це гіпертрофована форма пожирання. І цей герой має подолати це, так? Не будьте як зміючка Оленка і як Змій Горинич. Задонатьте нам за нашу роботу, будь ласочка, або в форматі одноразової підтримки на Монобанку, або, якщо хочете зробити це на постійній основі, ми будемо надзвичайно вдячні, якщо доєднаєтесь до нашої поробленої спільноти на Патреоні, на BuyMeACoffee або спонсорство на Ютубі. Дякуємо вам! А з іншого боку, у нас дуже багато є е, згадок про водяного змія, тобто, що це змій, який живе в воді, і звідти ж стільки уявлень про е, потребу, він живе десь або в воді, або вже пізніше біля води, так? І ми згадуємо ці всі традиційні історії, та навіть Кирилу Кожум'яку згадуємо про те, що змія, з яким він в Києві боровся, да, на валах, це про те, ж, про те, що він вимагає дань собі, і це вже сюжети, коли з'являється уявлення більш пізнє про розвиток сім'ї, розвиток безпосередньо самого устрою, так, державного, зокрема, теж. Коли вже з'являється цінність людини з одного боку, а з іншого вже є розуміння, форму, як формується вже як одиниця, сім'я як одиниця, а не просто родинно-общинний лад, коли всі разом. Тут уже не про ініціацію як таку, тут уже дійсно про жертвопринесення, і воно формується, знову ж таки, пізно. Ми повинні розуміти, що всі оці мотиви, що про вогняного змія, що про змія, який живе в воді і фігурує в воді, це насправді, і навіть про змієборство, яке вважалося дуже часто багатьма міфологами, теж одним з основних мотивів, які взагалі породили фактично всі міфологічні уявлення.
І Георгій Змієборець.
Якими так.
Так, і я б хотіла ще, до речі, моя така асоціація пішла з змієвими валами, які в Русі були досить е, широко відомими оборонними спорудами, і вони до сих пір, їхні залишки у нас є.
Так, наприклад, Білогородка, ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення навіть відродилися ці міфи, знову ж таки, про те, що змієві вали зупинили російську навалу. І тут цікаво згадати, що дуже часто трактовка якраз у цього змія сучасними фольклористами, вона пов'язана з тим, що це дійсно навала оцього вже не старого хтонічного образу, а це вже образу такої, там, наприклад, або татаро-монголів, або половців, або печенігів, там уже залежало так від періоду, хто саме нападав, але начебто якраз ці казки, от вони і про боротьбу насправді оцих вже не якихось там стихій, а про реальну боротьбу, і тому ці змії налітають, навалюються, все спалюють, тобто це такий е, образ, який в себе вбирає якраз образ ворога твого, з яким тобі треба боротися.
Від періоду.
Але е, вертаючись до цієї теми з водяними історіями і змієборцями, це все насправді те саме змієборство, очевидно, пов'язано з уже періодом утворення державності, коли вже тебе вважається, що змій – це старий образ, коли первинні наші уявлення про богів, вони все-таки були пов'язані з тотемами і все-таки з священними тваринами. А утворення вже антропоморфного уявлення про божество, та, якому треба поклонятися, це вже наступний крок фактично розвитку цивілізації. Тому вважається, що якраз мотив змієборства – це мотив, коли е, сучасніший так, образ е, святого, в нашому випадку найвідомішого, так, Георгія Юрія Побідоносця, і оцього змія, це вже якби язичництво, можна сказати. А з іншого боку, е, з водяною трактовкою часто кажуть, що це про водяний змій, який е, почав зловживати своєю владою, який затримує вологу, який відповіда-, має відповідати за твої дощі, за гарний врожай, а він натомість, наприклад, організовуючи посуху чи навпаки заливає. Відповідно, йому треба, його треба задобрити. Звідти стільки у нас багато і казок, що раз на якийсь період дівчина молода, цнотлива, вибиралася для того, щоб скидатися, да, там в це озеро. А з вогняними, вогняними історіями це вже пізніша історія. Вважається, що це якраз про уже період землеробства, коли люди нарешті починають обробляти, тобто вже переходять з мисливства на скотарство і землеробство, і їх цікавить уже безпосередньо, нарешті починає цікавити дійсно сонце. Тому, вертаючись до всієї історії, чого солярна теорія не працює, якраз вона того і не працює, що Первинно люди не займалися землеробством, і їх сонце не настільки цікавило, в першу чергу. Їх цікавили дійсно тварини, їхня комунікація, комунікація з цими тваринами. Тому я думаю, що ми дуже багато навіть зараз бачимо рудиментарних уявлень про цього вогняного змія в історіях, які досі дуже часто записують. Я впевнена, Аня, ти теж записувала, що змій у вигляді якогось вогняного, та, такого то кола, то ще щось таке, влітає через димар до жінки і ночує з нею цілу ніч. Дуже часто йдеться про те, що це оцей померлий її чоловік.
Так.
Та?
В основному це може бути померлий в образі або змія, або чорта, ну тут він іноді може бути тотожним, або ж, наприклад, змій може прилітати до молодої дівчини. І це теж таке вірування, яке часто можна записати і сьогодні. Я це записувала на Поліссі, коли, наприклад, змій прилітає до неї, вона сидить на порозі і щовечора ходить до нього ніби як на побачення. Але матір розуміє, що дівчина чахне, що щось відбувається не те, і вона їй вплітає тою в волосся, щоб змій не підступив. Тоя – це аконіт, це отруйна рослина, і він не може підступити, і він там, якби не тоя, то дівчина була б моя, говорить і відлітає. Тобто тоя його відганяє, вона тут виступає таким апотропеєм. А також ще досить цікава легенда, яку я записувала теж. Вона стосується змія, який прилітає до дівчини, і їй радять сісти на порозі, і коли він прилетить, лузати льон, а льон є такі малесенькі, має такі малесенькі насінинки, і вони схожі на воші. І коли в неї змій запитає, що ти лузаєш, вона скаже воші, йому стане бридко, і він назад відлетить. Тобто тут уже у нас воші відлітають, таким, скажімо, негативом стають. І таких досить багато так легенд і сьогодні побутує.
Це такі, да, вже сучасніші інтерпретації, але от цікаво, що досі можна це побачити. І якщо копати дуже-дуже глибоко, то це якраз теж оцей мотив смерті, який раніше він уявлявся все-таки в образі, бачите, таких померлих, які могли до тебе приходити в різних іпостасях, але в першу чергу вони раніше приходили все-таки як в образі тваринному. Тому у нас є ласиця, тому у нас є уявлення про муху, бджолу, різних, інших різних всіх комах, птахів, які можуть літати, і знову ж таки змії, як хтонічні істоти, які пов'язані теж із тим і з цим світом. Ми бачимо, скільки там всього, <laughs> окрім всього іншого, докопуємось. Тут цікаво, що е, образ змія часто ще і в казках, і в легендах ми можемо сказати про щура або ящура. Це теж, і слово пращур теж все-таки генетично вважається, походить теж от сюди ж до цього, цього змія. І от таким чином воно все сильно дуже зав'язано, і ми бачимо, що досі е, при цьому відпрацьовується оця первинна історія про мотив поглинання. Е, тільки в цьому випадку це вже голод не буквальний, так, коли змія просто пожирала під час ініціації, а це голод уже статевий, коли змій прилітає до В образі, ну, умовного змія, так я ж кажу, чи це вогняне коло, чи це зараз уже дійсно це дуже сплелося з чортом, чи якимось, просто кажуть, нечистий, та мрець ходить і так далі, але оце все закручується до того, що е, тепер це вже голод, ну, на пізніших стадіях розвитку цивілізації, коли вже, я ж кажу, ми починаємо цікавитися ячейкою общества, <laughs> як родиною, так, сім'єю, і помічаємо якесь уже зацікавлення безпосередньо в якійсь конкретній особі. Тут ми бачимо це в таких легендах.
Так, і ти почала говорити про пращура, тобто як, як того ж, знову ж таки, змія, як першопредка. І, до речі, Володимир Галайчук, він в своєму дослідженні, в своїй докторській дисертації, він якраз і дослідив оцього домашнього змія, домашню змію або ж домашню гадину, яка живе на кожному обійсті, яка є такою священною твариною, яку не можна бити, тому що вважається, що якщо забити цю домашню змію, яка живе на подвір'ї, то в цьому випадку не буде вестися, тобто абсолютно не буде життя на цьому подвір'ї. І якщо, наприклад, в українській традиції немає заборони на биття, побиття, вбивання змії десь поза межами свого простору, в лісі, наприклад, часто їх не жалували, то якраз на своєму обійсті це була як ніби як домашня тварина, як той же ж тотемний, скажімо, умовно тотемна тварина. І це, знову ж таки, йде від першого предка, від того, який дав начало. І часто можна почути, що домашня змія – це той же домовик, який оберігає цей будинок. Володимир, наприклад, він пояснює в своєму дослідженні такий момент, що, наприклад, вуж або ж навіть та сама гадюка, вони їдять мишей краще, ніж коти. І в цьому випадку вони оберігають якраз сільсько, сільське господарство, оберігають врожай від гризунів і тим самим захищають його. І в практичному значенні це дуже логічно, чому ось ця тварина, вона є захисником того двору, того обійстя.
Та, ми тепер бачимо, що ще й окрім практичного значення, наскільки все глибоко і геть не усвідомлено <laughs> це працює і зберігається в тих же казках і легендах. І е, тут ще до казок можна згадати, звичайно, нашу зміючку Оленку. Тут вона вже така як негативна персонажка.
Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу. Та дивись, ледащо, щоб не втік.
Але це з розряду, знову ж таки, ініціації Івасика Телесика. Це класична казка про ініціацію, класична історія про те, що тут, до речі, зміючка Оленко дуже сильно нагадує нам Бабу Ягу. І тут треба сказати, що в чарівних казках про це той же Пропп активно писав, Та, Боже, хто тільки про це не писав, але чесно, подивіться, будь ласка, Баба Яга завжди знаходиться у нас на межі просторів свого і чужого, тобто наш простір людський закінчується, вона якраз і є митницею, я її називала завжди так, яка ка пе пе, яке ти маєш пройти, щоб зайти в тридев'яте царство. А ось Змій Горинич умовний, він завжди вже знаходиться в самому серці тридев'ятого царства. Тобто в тебе є кілька точок, які ти маєш пройти, але в казках з час, з часом вони можуть заміщуватися. І ми бачимо, що той же Кощій, який теж є, або Костій, та, який є, в принципі, іпостасю зміїною, він все одно потім може фігурувати як це перше ка пе пе, або в цьому випадку зміючка Оленка взагалі два в одному. Це просто таке ідеальне комбо, коли вона себе поводить цілком як Баба Яга, але при цьому вона зміючка, яка, очевидно, що теж контролює чужий простір. Тут цікаво дивитися, що наш герой, так, Івасик Телесик, все-таки перехитряє її.
Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так.
Але там класний був мотив про коваля і прохання з зубами, так, щоб вона їй собі загострила зуби для того, щоб змогти це дерево саме, яке, очевидно, ототожнюється з деревом життя, щоб його все-таки з...
Згризти.
згризти. Так, тому е, казки читайте більш уважно, це завжди дуже цікаво, <laughs> тому що е, те, що ми зараз рудиментарно можемо десь побачити в уявленнях з розряду «не ходи в ліс, тут кубляться змії», воно насправді пов'язане воно ж з якими речами.
Так, і ось якраз не ходи в ліс, кубляться змії. Тут дуже теж цікавий момент. Дуже багато легенд по всій території України зустрічаємо, як же ці змії кубляться, як це відбувається. Я вже почала говорити про те, що у них є кастинг на те, хто потрапляє на зимівлю, і той, хто не потрапляє на цю зимівлю. І от коли вони потрапляють, дуже багато легенд зустрічається, що, зі, що змії або всі разом дують в камінь, або ж вони його лижуть, цей камінь, і в той же час вони собі прогризають дірочку для того, щоб залізти в оцю таку нору свою, в яму, де вони будуть зимувати. І ось це якраз кублення змій, воно ось там і відбувається. І починають вони цей процес якраз на воздвиження. І дослідник Василь Король, він досліджує якраз Рахівщину, він теж в своєму дисертаційному дослідженні описав це. На Закарпатті це, цей такий камінь з дірочкою називається пацірка, і часто називають дути в пацірку. Якщо ви дивилися наші попередні випуски, і особливо той, де ми говорили з Володимиром Галичуком про відьом, він приносив такий камінь з діркою. Тобто часто його називають в східних і південних регіонах України курячий бог, на Закарпатті це пацірка, і часто через цей камінь, наприклад, його використовують, вважають його зміїним каменем, гадючим каменем, і його використовують для того, що якщо, наприклад, корова погано доїться, то Продоюють або проціджують молоко через нього, це теж зустрічається і на Закарпатті, і на Поліссі, і в інших регіонах. Ну і в принципі, коли змії вони злазяться, вони пролазять ніби в той камінь на ту зимівлю, а вже навесні вони звідти вилазять. Також дослідники записують дуже багато легенд, пов'язаних з того, що, наприклад, є дівчина, яка забула, що не можна на воздвиження йти до лісу, вона пішла до лісу і провалилася в цю зміїну яму, саме на здвиження, і вона не змогла з неї вибратися. І вона...
Там ще дуже часто цей епізод про лиже камінь, що на всю зиму мала з ними лизати цей камінь.
Так. Та, лизати камінь, а вони харчувалися ще й кров'ю, тобто ще таке, а потім вони почали вилазити на весну, і вона з ними вилізла, і вона стала якоюсь такою, досить мала якусь таку суперсилу, їй всюди щастило, але в той же час вона довго не прожила.
Та-та.
Ось тут такий теж момент є, що часто вважається, що можуть дати тобі якусь силу, змія, і тут, до речі, ще зміїна корона відіграє роль, тому що в уявленнях українців часто змій вуж, він має або корону, або ріжки, які...
Оце це цар, головна оця цариця змія,
Так, цариця або цар, або головний змій, і вони його обирають, там демократичне суспільство у змії, у них проводяться цілі вибори, вони голосують, і вважається, що часто можна попросити, щоб цей змій скинув корону. Як це робиться? Це, до речі, такі уявлення записуються у українців Словаччини і на Закарпатті, що треба розстелити хустку і покласти перстень саме вінчальний, і тоді цей змій скине тобі на цю хустку цю корону, і ти теж будеш отримувати абсолютно все, що ти захочеш. Але жити...
але забере собі перстень.
Так, так, забере, але ти не будеш довго жити. Тобто вважається, що якщо ти заключаєш таку угоду вже і просиш про якісь такі блага, що тобі всюди вестиметься, всюди щастиме, все ти будеш мати, то обов'язково ти будеш жити дуже коротко.
Мені ще дуже подобається насправді реальна інтерпретація, яку герпетологи пояснюють, що доносять, що насправді це зазвичай людям видається, що вони бачать змію з короною. І дуже багато таких описів зараз, у грибників особливо, так, коли вони ходять по гриби і бачать і розказують, що ми бачили змію з короною. А насправді це якраз змія в стадії линьки. <laughs> І так і є, тобто в неї оця частина. Я думаю, якщо ви колись бачили, як змія скидає шкіру, то вона ж буквально має вилізти з своєї старої шкіри. І це якраз у цей момент, коли вона починає вилазити, і в неї фактично так і є, що на голові <laughs> з'являється її стара частина головного убору. <laughs> Не знаю. І е, якщо сонечко падає, там правильні промінчики, так, то так воно і виходить, що людям видається, що вони бачать змію з реальною короною.
Так, розкажіть, будь ласка, до речі, чи ви щось колись чули про таких цариць змій і та, про це взагалі уявлення, так?
Та, і поділіться. Будемо раді почитати в коментарях про ваші улюблені казки, про те, що ви знаєте, які вірування ви чули про змій, можливо, якісь міфологічні теж аспекти, які ми сьогодні не зачепили.
Так, і, будь ласочка, поділіться цим відео зі своїми знайомими в соцмережах, поширте це, де можна і не можна. І якщо є змога, задонатьте нам на Монобанку, на Patreon, на BuyMeACoffee або станьте спонсором чи спонсоркою на YouTube. Дякуємо вам, до зустрічі. Вітаю, мене звати Дар'я Анцибор.
Кажу, я починаю, а ти продовжуєш. От про що з тобою можна говорити? Як можна домовлятися?